Так, жертва велика, але чи не йдеться для того, щоб усіх українських чоловіків ведуть до повного знищення? Це ж замовлення Рашки. Чи буде кому жити в Україні після всього? Чи залишаться українці? Дайте мені відповідь, Жанна. Дорога дівчинко, дорога Жанна, Україну знищити повністю не вдасться. Не вдасться. Величезна кількість українців в діаспорі. Дуже багато українців виїхало. Дуже багато українців маленьких. А я вам скажу, що після перемоги українців буде набагато більше. Багато приїдуть і скажуть: я хочу бути українцем, бо це сильна держава. Я хочу називатися українцем, я обов'язково вивчу українську мову. І я хочу прийняти громадянство, я хочу бути українцем. Бо українець — це звучить гордо. Українців не знищать ніколи. Так, жертва велика, я згідний. Багато хлопців наших загинуло. Ми переможемо. Ми перемогли. Просто дочекайтеся того часу.